Світлана депутат уже тридцять років очолює будинок культури в Ленінському, що на Чорнобаївщині. Коли настають холоди, бідкається жінка, працювати немає як.
Місцеве керівництво допомагає. СТОВ «Дніпро» нам встановило електробатарею. Це все, що вони можуть, через те, що багато закладів культури по району, де вони допомагають. Але воно не обігріває. І в результаті поганого опалення сиплеться все той ремонт, який ми хоч трошки робимо.
Дітей на селі, по суті, виховують ентузіасти. Такі, зокрема, працюють і в Ленінському дитячому садочку. Він, попри брак коштів, зразковий у всьому.
Дуже багато всього робимо своїми руками, а все ж можна було б купити. Дуже багато внаочнення, дуже багато є всякого дошкільного реманенту, якого в нас немає, бо в нас немає на це коштів.
За тим же принципом працюють і в сільських школах. Фінансове забезпечення для освітян із року в рік – найболючіше питання.
Досить виникає багато проблем у школі, які вирішити, на жаль, адміністрації, батькам неможливо. Адже із бюджету виділяються кошти, яких недостатньо для того, щоб зробити і той поточний ремонт, і щоб школа відповідала сьогоднішнім вимогам.
За добробут самих освітян немає й мови, хоч влада й декларує поліпшення оплати їхньої праці, та на селі це особливо не відчувають. Поважного гостя, кандидата в нардепи Володимира Зубика, вчителі просять про одне.
Зробіть все можливе і неможливе, щоб і учительство нашої держави теж було не бідним. Бо учительство на сьогодні дуже бідне.
Якщо буде діяти, да, і я до цього долучаюся, нове законодавство оподаткування, коли ми будемо з оборота по конкретним галузям, де, де п'ять відсотків, а де може нуль цілих п'ять десятих відсотка, так, з обороту. Отам буде чітко, прозоро, там вже важко буде знайти щілини і так далі. Тобто тоді більша маса поступлень буде в бюджет. Я в цьому зацікавлений, безперечно.
У програмі кандидата в народні депутати України на чільному місці новації в освітній галузі. Володимир Зубик насамперед прагне повернути престиж робітничим професіям, каже, на таких фахівців нині неабиякий попит.
Ми переговорили з всіма профтехучилищами, які є на Черкащині, які готують по спеціальностям будівельникам. Ми зміцнюємо їх базу виробничу матеріально, ми додаємо зарплати педагогів, ми програму стипендій організовуємо. І саме основне, що ми даємо адреси, куди тим студентам потім йти.
А поки ж за сприяння Володимира Зубика допомагати освітнім закладам у селах Чорнобаївщини, Драбівщини та Чигиринщини взявся благодійний фонд «Лицем до лиця». Він надає їм посильну фінансову поміч. У той же час Володимир Зубик переконаний, дбати про освітню галузь має передусім держава. І він, як депутат, пропонуватиме необхідні для цього програми.